Друзі, вітаю вас! Я обіцяв вам практичну частину, і ось нарешті вже пройшло дуже багато часу, тижні, місяць, напевно. Тож, так, і нарешті ми переходимо до практичної частини по Present Perfect. В минулій частині, я думаю, що я розказав доволі детально про Present Perfect. От, і я думаю, що якраз настав той час, коли ми можемо нарешті переходити до практичної частини. От, з вас вподобайки і підписка, а ми йдемо працювати далі. Окей, у нас є перше речення. I have had this car. І пропуск. Далі слово years. В пропуску у нас на варіант є два слова: for або since. Окей, so. Давайте подумаємо, що тут ми можемо поставити. Ми бачимо, що у нас слово years. Пам'ятаємо, що слово for перекладається як протягом якогось часу, а since з якогось часу. Давайте спробуємо перекласти речення. Я маю цю машину з років. Точно не підійде, тому since ми прибираємо і залишаємо, врешті-решт, for. So I have had this car for years. Я маю цю машину протягом років, да, там багатьох років, не уточнюється скільки, але в цілому мається на увазі саме продовжений якийсь час. Тобто він як факт її має вже, він почав її мати раніше і до сих пір її має. Так, другий приклад. We have known each other. We were in school. Ми знаємо один одного. Щось там пропуск. Також у нас на варіанти for та since. Ми були у школі. Да? Знов ж таки у нас є з того часу або протягом того часу, як ми були у школі. Згадуємо знову наше правило, що це розпочалося, да? Коли у нас for і since дія не закінчена. Це розпочалося в минулому і до сих пір це є у нас зараз як факт, тобто вони все ще знають один одного. Тому у нас тут уже буде since. Тобто, чому since? Тому що з того часу, як ми були у школі. Грьобаний сквозняк, от, сильний вітер. Тобто з того часу, як ми були у школі. Ми знаємо один одного з того часу, як ми були у школі, тобто ми тут ставимо since we have known each other since we were in school.
Зараз уже школа закінчилася, але вони все ще знають один одного. Так, я думаю, що це зрозуміло. Ідемо далі. Окей. Третій приклад. I haven't eaten anything. Знов ж таки, у нас вибір стає між since і for. This morning. This morning ми можемо бачити, що це нам не вказує на якийсь продовжений час. Тобто це якийсь конкретний час, з якого почалася далі дія, тобто з якого почався той момент, що він нічого не їв. Да? Тобто ми можемо знову ж таки, проаналізувавши попередні приклади, зробити висновок, що тут буде стояти since. Да? Я не їв нічого з цього ранку. Да? Починаючи з цього ранку, я там більше нічого не їв. Приклад номер 4. She hasn't slept. Угу. 2 days. 2 days – це не конкретний час, не конкретна дата. 2 days нам вказує, що це. Що це? 2 days нам вказує, що це щось продовжене, тобто те, що протягом 2 днів відбувалося. Якщо протягом, згадуємо, що ми ставимо, звичайно, що for. I have wanted to be a writer since або for I was a child. Він хотів раніше бути письменником. Але дія не закінчена. Він і зараз хоче бути письменником. Просто він хоче нам сказати, що він хотів бути письменником ще з того часу, коли він був маленький, коли він був дитиною. Тому ставимо since. Як переробити цей приклад для того, щоб поставити for? Тоді нам треба не якийсь конкретний час, да? Тобто I was a child, це якийсь конкретний момент, да, в принципі, де він був дитиною, а щось продовжене. Наприклад, він міг би сказати I have wanted to be a writer for 10 years. Да? 10 років. 10 років він там почав хотіти стати письменником, да, і зараз через 10 років, протягом 10 років, він все ще хоче стати письменником. От. Ну, це до прикладу просто, да? Щоб розуміли різницю все ж таки між since і for. Since з якогось часу, for протягом якогось часу. Тобто ми Не можемо сказати протягом того часу, коли я був дитиною, тому що це протиріччя, тому що в правилі чітко сказано, що дія має бути незакінченою. А якщо б він хотів лише протягом того часу, коли він був дитиною, то дія б уже була закінчена, і це взагалі не той час виходить. We have been together. Ми разом, тобто почали бути разом і все ще є разом. Over 10 years. Це те, за що я тільки що сказав. Понад 10 років. Продовжений час, да, понад 10 років, протягом 10 років, тому ми будемо ставити for. I haven't seen John last July. Конкретний час, можна сказати дата, але там тільки місяць, скоріше просто конкретний час. Я не бачив Джона з якого часу? Да? З останнього липня я не бачив Джона. Тобто останній раз я його бачив в липні. Тому since. It hasn't rained. Угу. A long time. Long time вказує нам. Тобто вже довгий час. Да? A long time. Не дощило. Угу. Довгий час. Звичайно, ми поставимо сюди for. Тому що не довщило, да. Не довщило. Не дощило вже протягом довгого часу. Да? Вже довго не дощило. She has worked in this bank 25 years. 25 років. Це не їй 25 років. Це вона працює в банку 25 років. Протягом 25 років. Протягом 25 років. Тож протягом ставимо for. Останній тут приклад з незакінченими діями у цій конкретно вправі. She has worked in this bank. Угу. Схожий приклад, але перероблений. It first opened. Коли він вперше відкрився. Дія така одноразова, да, яка вказує на те, що це було, це дія закінчена, що він відкрився. Тому ми скажемо, що вона працює з того часу, коли він вперше відкрився. Тобто since. She has worked in this bank since it first opened. Що, перевіряємо. Щас буде прикол, якщо будуть помилки. Це буде стид і срам.
Помилок немає. Я вважаю, що я молодець. Я вивчив Present Perfect, поки оце вам розповідав. Переходимо до наступної вправи. Тут нам треба також вибрати правильний варіант відповіді A, B or C. Перше речення у нас написано просто to Rome і пропуск. Давайте будемо підставляти, що у нас тут може підходити, а що у нас тут може не підходити. Перше. Have ever you been to Rome? Чи ти, ну, речення буде звучати взагалі, чи ти коли-небудь був у Римі. Have ever you been to Rome? Чому не підходить, одразу поясню, тому що, да, у нас питальне слово, воно стоїть на першому місці, правильно, але далі цей часовий вказівник ever, він має йти після особи, в даному випадку, коли у нас питальне речення, да? Тому він нам не підходить. Тобто давайте рухатися далі, що у нас тут? Варіант Б. Have you ever been to Rome? Отут уже порядок слів буде правильний. Да? Чи ти коли-небудь був у Римі? Ставимо Б. Зараз подивимося, що у нас тут по третьому прикладу. Have you been ever? Ну, знов ж таки, часовий вказівник не на своєму місці. Окей, далі. Have you had lunch? Нас запитують, чи ти обідав або чи ви обідали. І в нас тут питання. Ми можемо згадати з теоретичної частини, а здається, я це проговорював, а якщо не проговорював, то ви можете написати про це коментар, сказати, що
Давай по новой, Миша, все хуйня.
От, да. Отак от. Коротше кажучи, у нас тут питання. От, і що я маю на увазі? Те, що оцей already, тобто вже, і just, тільки но, вони ставляться тільки у стверджувальних реченнях. Да? Тобто вони висловлюють позитивне речення. Тому, щоб запитати, чи ти вже обідав, у нас є слово yet. Взагалі слово yet ще, ну, означає ще, але в даному контексті для ліпшого перекладу ми його будемо перекладати як вже. Да? Тобто воно схоже на already тут в даному контексті, але ми його саме слово yet будемо використовувати для питальних речень та заперечних. I the keys that I lost yet. І так, дивимось на третій приклад тут. Я ключі, які я ще не знайшов. I the keys that I lost yet. Да, чому не знайшов? Тому що у нас там про це в варіанті Чому не знайшов? Тому що у нас там про це пишуть в варіантах відповідей, да? Тому дивимось. I haven't find. Чому не підходить? Haven't, окей, haven't згоден, find не згоден, тому що нам треба третя форма дієслова. Правильно? Find дієслово неправильне, тобто irregular verb, да, там у нас має стояти його третя форма. Далі дивимось варіант B. Haven't find it. Здравствуйте, приїхали. Що це взагалі таке? Так, неправильно, так ніколи не пишіть, не робіть, це абсолютно неправильно, тому що, знову ж таки, find дієслово неправильне, у нього є свої форми, у нього є своя третя форма. Це додали просто ed до find, це варіант, але не найкращий, звісно. От. І у нас є haven't found. Що буде нашим правильним варіантом, тому що у нас є три форми дієслова find, find, found, found. Все. Ставимо цей варіант, тобто I haven't found the keys that I lost yet. Я ще не знайшов ключі, які я втратив. Оце yet – це у нас ще. Воно ставиться у нас в кінці переважно. Далі. I, Peter since I was 5 years old. Да, знов ж таки, приклад since. Тобто я Пітера з того часу, як мені було 5 років. Так, I know. Ні, не підходить, немає дієслова допоміжного, не, і дієслово основне, тобто наше know стоїть не в тому часі. Далі. B. I have known. Так, ставимо його. Have у нас тут зі скороченням, да, у нас та ця рисочка, типу апостроф. Щоб поставити скорочення, і ставимо третю форму дієслова know, тобто known. І третій варіант у нас також неправильний, тому що це друга форма дієслова know, а не третя. Топ прикладів.
Топ-5 машин!
I. Угу. My pen. Can I use yours? Я щось там мою ручку, чи можу я використати твою? Ну, тут дивимось варіант А. Що у нас тут? I have losed. Знов ж таки, дієслово lose – це неправильне дієслово, у нього є три форми. Да? Перша початкова, друга і третя далі. Да? Це не його третя форма. Варіант B немає ні допоміжного дієслова, і дієслово основне стоїть в першій формі. Так бути не має. Варіант C у нас є і допоміжне дієслово have, да, наше правильно стоїть, і lost, третя форма дієслова lose. Шостий приклад.
Where is Celine? She. Так. Де Селін? Вона. Дивимось, де вона. Дивимось варіанти. She has just left. Has скорочено. І, в принципі, варіант А правильний. У нас спочатку, пам'ятаємо, стоїть особа, потім допоміжне дієслово, потім часовий вказівник і потім дієслово основне у третій формі. She has just left. Has у нас тут скорочено. Варіант B неправильний, тому що там дієслово допоміжне з часовим вказівником поміняні. І варіант C також неправильний, там також слова переплутані. І так, приклад номер 7. I have been here since a week ago, since a week, for a week. Я був тут. Ну, перший варіант — це взагалі сюр, тому що у нас тут і since, і ago чогось. Ago, запам'ятайте, ніколи в Present Perfect ми не ставимо. Ні в Present Perfect Simple, ні в Present Perfect Continuous, тим паче. Ago — це суто часовий вказівник past simple. От. Тому тут ми одразу відкидаємо варіант, тут навіть нема чого розбирати. Далі, знову ж таки, since a week. Я був тут з тижня. Незрозуміло, що він має на увазі в такому разі, да? Тобто тут також, ну, якась нісенітниця у нас виходить. Тому ми звертаємось до третього варіанта, відмічаємо його і бачимо, що у нас I have been here for a week. Я був тут впродовж тижня. Оце більш логічно, класно, лаконічно. Да? Все підходить, все чудово. Оргазм для вух і для очей. Так, чудово. Так, 8. We, baguette. Так, ще раз. 8. We insects before. Ми щось там комашок раніше, да? Дивимось, що вони там з комашками раніше робили чи не робили. Ми never have ate. Ну, Сюр та й годі, тому що, по-перше, да, цей варіант нам не підходить. Чому? Тому що спочатку у нас має після особи в даному випадку йти заперечне, ой, не заперечне, допоміжне дієслово. У нас тут переплутані слова, переплутані, і до того ж дієслово їсти, да, у нас стоїть у другій формі. Eat, ate, а нам треба в даному випадку eaten, да, третя форма цього дієслова, тому перший варіант 100% не підходить. Далі, другий варіант. We have never eaten. Оце підходить, це абсолютно сюди личить як пазл. Добре, тому що у нас допоміжне дієслово одразу після особи, да, воно скорочене, далі never, часовий вказівник, і дієслово їсти у третій формі. We have never eaten insects before. Ми ніколи не їли комашок раніше. Ну, варіант C, never have eaten, також слова переплутані місцями, нам не підходить. Далі, дев'яте. We have known each other since we children. Ми знаємо один одного з того часу, як ми. Нам треба сказати, були дітьми. Я даю вам час подумати. Декілька секунд, поки я тут розмовляю. От. Що ми сюди поставимо? Тому що випадок цікавий, наче ми проходимо Present Perfect, да? До чого тут якби Past Simple? Ну, там Present Simple are точно виключаємо, варіант C, да? Since we have been не канає. Since we were children. Were тут просто як дієслово, да? З того часу, як ми були дітьми. Тобто це вже як інша частина речення починається. Тому ми тут не використовуємо Present Perfect і бачимо тим паче, що він у нас вже використаний. Ми знали один одного з того часу, як просто були дітьми. Да? Тут просто можна так, ну, в минулій формі стоїть дієслово бути. Окей. І останній приклад. Raining yet. Дощити ще. Що б це значило? Дивимось на варіанти, вони нам допоможуть. Has it stopped raining yet?
Чому не підходить? Правильно, тому що stop у нас не в третій. Ой, не в третій, я перепрошую, я сам вже з цими третіми формами, тому що stop у нас правильне дієслово, але ed сюди не додано. Да? Does it stopped? Does? Звідки забуло взагалі тут? Що воно тут забуло? Ну, зрозуміло, да? Не підходить. Не той час. Has it stopped? Has it stopped raining yet? Чи вже перестало дощити? Has it stopped raining yet? Що, перевіряємо. Друзі, я сподіваюсь, що це відео вам також допомогло засвоїти матеріал трошки краще. Да. Сподіваюсь, що я нормально все пояснив. Якщо щось не зрозуміло, ви можете задавати питання у коментарях обов'язково. Обов'язково поставити вподобайку. І що також важливо. До речі, в шапці профілю на YouTube і в посиланні також буде посилання на монобазу, якщо ви хочете підтримати мій контент, підтримати розвиток освіти України, то я буду дуже вам вдячний за таку підтримку. Це буде мене стимулювати робити для вас нові відео. І я дуже вдячний вам за перегляд. Я сподіваюся, я якось вам допомагаю. От. І дякую вам. See you soon. Чистого неба над головою і бережіть себе і близьких.